Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В ніч на 5 грудня поточного року відбувся удар української авіації по російським аеродромам Енгельс і Дягілєво. Це аеродроми Дальньої авіації російської. Удар було нанесено в ніч перед масовим ракетним обстрілом України. І це добре. Це добра новина, але спочатку прошу вас підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коменти на мої відео. Прошу вас підтримувати мене підписками, ми маємо перетнути межу 100 тисяч підписників. І прошу підтримати мене на платформі Patreon. Отже, знищено або пошкоджено 3 або 2 Ту-95МС плюс один літак Ту-22М3 в Дягілєво. Пуски раніше росіяни робили пуски ракет більш ніж по 100 крилатих ракет за один пуск. Ракет типу Х-101 і Х-555. Останній наліт 5 грудня було тільки 38 крилатих ракет. Дуже мало, зверніть увагу. І це суттєвий удар, значить, ми нанесли по удару, по потенціалу Росії для ударів крилатими ракетами по Україні. Давайте спробуємо розібратись. Головне питання, то чим же ми вдарили? У нас не було такої далекої зброї. До аеродромів Енгельс і Дягілєво більш ніж по 600 кілометрів. Ну, давайте почнемо вивчати це питання з документів, які є в наших руках. Дивимось відео. Дивимось відео. Отже, адресу відеозйомки навіть я визначив досить легко. Це місто Енгельс, проспект Строїтелей, 47, корпус 1.
Що ж ми бачимо на цьому відео? Звук реактивного двигуна, одного реактивного двигуна, з одним двигуном літак. На 16 секунді звук двигуна, спалах вибуху між будинками вулиця Строїтелів 47, корпус 2, корпус 3 на 42 секунді. І звук вибуху від дрона Камікадзе вернувся до нас назад на 61 секунді. Проводимо лінію на карті. Від будинку корпус 1 між корпусами 2 і 3 пряма дорога на групову стоянку в аеродромі Енгельс. Час між звуком і спалахом, між спалахом і вибухом дає нам відстань 6270 метрів від цього будинку. Прямо на місце того вибуху, де зараз є сліди на груповій стоянці. Швидкість безпілотника також легко визначаємо 241 метр на секунду. Це 864 км на годину. Росіяни дуже образили і сказали, що українці обстріляли їх старими радянськими безпілотниками. Що ж це за безпілотники такі? Давайте розбиратися. Ми маємо Ту-141 Стриж і Ту-143 Рейс. Це радянські безпілотники, призначені для фоторозвідки в видимому і інфрачервоному діапазонах. Тобто все як має бути: фотоапарат, фотоплівка, полетіли, все пофотографували, вернулися, зняли касету, повезли, проявили, висушили, напечатали фотографії, через 2 дні можна дивитися, що там було. Крім того, що вони дуже неоперативні, то вони ще дуже незручні, ці безпілотники, в використанні. Запуск, треба стартові прискорювачі, для посадки два парашута, плюс реактивний тормоз. Вони часто б'ються, ломались вони часто, дуже вони ненадійні. Дивимось тактико-технічні характеристики цих безпілотників. По-перше, зразу відмітимо, що вони не вміють наносити удари по землі. В принципі, не вміють. Ту-141 Рейс, Стриж називається, випущено їх 152 штуки. Використовувались вони дуже мало і майже всі знаходяться в Україні. В Росії їх не було взагалі, там немає військових частин навіть, які їх експлуатували. Тобто, ну, за період випуску, скажемо, що у нас їх більше, ніж 100 штук є в Україні. Літак Ту-143 Рейс. Їх було випущено 950 штук. Вони теж в Росії не експлуатувалися, практично всі вони знаходяться в Україні. Враховуючи, що в 2009 році 50 штук цих Ту-143 продали в Білорусь, можна сказати, що більш ніж 800 цих безпілотників у нас є. Це суттєва дуже кількість. Більш ніж 100 і більш ніж 800.
Ту-141 – це великий безпілотник. Він довжину має 14,3 метри, маса 5,3 тонни, здоровенний. Швидкість 1100, максимальна 1100 км на годину, крейсерська 1000. Дальність польоту 1000 км. То що? Залишаємо фюзеляж, двигун, паливні баки. Все остальне викидаємо. Там же ж на радіолампах все обладнання. І фотоапарат той викидаємо плівковий. Купуємо на Аліекспресі інерційну систему наведення, комп'ютер, GPS-навігації, все це купуємо трошки таке покраще. Ставимо. Ну, десяту частину, да, десь 500 кг вибухівки запросто понесе. Ближче до центра мас. Студента другого курсу авіаційного інституту беремо, він порахує центровку. Все. В комп'ютер заклали льотні характеристики літака, все, можна запускати. Я думаю, що волонтери, які роблять безпілотники там, Лелека, Валькірія, Фурія, вони зроблять за тиждень цю роботу. Ту-143 Рейс, він в два рази менший. Він важить 2,4 тонни, довжина тільки 8 метрів, він в два рази менший. І бойовий радіус у нього зовсім невеликий, 180 км, тобто летить 360 км. Таким чином, маємо літак, викидаємо все, крім паливних баків і фюзеляжа. Україна має прекрасні турбореактивні двигуни для крилатих ракет. В Запоріжжі виробляються. Вони вузенькі, бо крилата ракета вузенька, десь 30-35 см діаметром. А Рейс має там трошки менше метра діаметр. Тобто вільно ставимо туди цей двигун на місце старого. Вони дуже економічні і дуже якісні двигуни. Ставимо сучасну електроніку, комп'ютер ставимо, забиваємо в нього льотні характеристики літака, все готово. Десяту частину маси покладемо як вибухівка. Да? 250 кг. Нормально. Нормально. І дальність в нього буде 1000-1500 км. Двигуни крилатих ракет дуже економічні. Тому з тими самими паливними баками я впевнений, що полетить вона набагато далі. Ну, можна додати навіть і баки. Отже, вітаємо всіх. Ми з непотрібного мотлоху радянського зробили прекрасні ударні дрони камікадзе. Ви ж розумієте, що без переробки Ту-141 і Ту-143 цього не зробили б. Оцінимо збитки Росії. Росія має 16 штук літаків Ту-160 дальніх стратегічних бомбардувальників. Літають у них тільки 4. Дозвіл на надзвук, виходити на надзвук, має тільки один літак, бо ресурс по рокам у них закінчився. Вони перестали випускати їх в 92-му році.
Ту-95МС, їх 60 штук в Росії зараз. Вони випускались з 83 по 92 роки. Саме МС. Літаючих зараз близько 30 штук, інші несправні, або в них ресурс повністю закінчився і їм не продовжив завод, КБ не продовжило. 5 грудня в Енгельсі, перед тим, як вони хотіли нанести удар по Україні, вони зібрали 20 штук Ту-95. Ну, 3 штуки ми знищили, причому разом з ракетами, бо підчепити ракету – це довга справа. Ракета перевіряється втеч, робиться їй комплексна перевірка, потім вона викотується під літак, під літаком ще раз робиться перевірка, потім підчіпляється під літак, робиться ще раз перевірка разом з літаком, потім він заправляється. Це дуже довга серйозна штука. То що ж вийшло? Що з 20 Ту-95, які були, вилетіли, виліт зробили 5 грудня тільки 14 штук. А ракети пускали тільки 8. Шановні, 6 літаків злітали просто так. Ну, учбово-тренувальний політ. Значить, вони не були готові для пуску ракет. Ну, хоч пару ракет по-хорошому треба було почепити, щоб екіпаж потренувався. Ні. У них тільки 8 літаків було готових, боєготових пускати ракети. Але далі дивимось, пусків було тільки 38 ракет. На кожен Ту-95МС 8 ракет підчіпляється, 8 на 8 – 64. Замість 64 ракет, які вони могли випустити, пуски зроблено тільки 38 штук ракет Х-101, Х-555. Робимо висновок, важливий дуже висновок. У росіян немає потрібної кількості ракет. Немає. А ті, що літаки, що пошкоджені, Ту-95, якщо в них були підвішені ракети при вибуху, якщо навіть осколок розміром сантиметр на сантиметр попадає в ракету, все, ракета несправна. Вона дуже ніжна на рахунок пошкоджень, дуже ніжна, вона вже не буде боєготова. Отже, в росіян немає ракет. І це добра дуже новина. І робимо такі висновки. Перше, маємо ударні безпілотники, дрони камікадзе з дальністю 1000-1500 км 100%. Друге, нами знищено 3 літаки. Ту-95, може 2, а один пошкоджений, і один Ту-22М3. Скільки осколками виведено з ладу, теж дуже важко сказати, бо, знаєте, як попав осколок в літак, його треба розбирати. Там він може трубки пошкодити, трубопроводи, двигуни, мало ли що там таке. Дуже велика робота.
Далі, в росіян немає достатньої кількості крилатих ракет. Ви знаєте, що під час останнього нальоту були знайдені куски ракет, які випущені в третьому і в четвертому кварталі 2022 року. Ось зараз. В них немає вже старих ракет. Четверта новина. Літаки дальньої авіації в дуже поганому технічному стані. Боєготових літаків дуже мало. Ми можемо відслідкувати і знищити поштучно кожного з них. Тоді ми виб'ємо з їх рук засіб терору мирних людей в Україні. Все буде добре, шановні, ми переможемо. Прошу вас, підписуйтесь, ми маємо переступити 100 тисяч підписників. Прошу підтримати мене на платформі Patreon. Ще раз всім дякую, до побачення.